Всім привіт, ребятки! Сьогодні у нас буде рум-тур по моєму будинку. Ну, <laughs> сьогодні, короче. А я зроблю маленьке шорт відео, там буде знакомство з персонажами. Я просто, типа, поставлю їх там, зроблю скріншоти, просто напишу ім'я. Короче, погнали. Оце во задній дворик. Вот, бачите, оце во задній двор. Пишіть коментарі, як він вам, а також напишіть потім, як вам мій дом. В ньому куча растений, сразу же кажу. Ну і заходимо. Так, тут нас встречає вот така вот, ой, типа прихожа. И ой, тут всякие камчики, всякие такие тут. Не знаю, зачем це? Так, дальше у нас іде кухонька. Кухня вот така, в ній також багато растений. Так, тут у мене дошечка для нарізки, там того всякі такі еда, собственно. І дальше у нас гостина. Не гостина, це сама красива комната, наверное, ну, для мене. Заходимо, ребятки, вот. Вот, подивіться, яке воно, ну просто для мене воно просто вау. Так, йдемо далі. Далі у нас робоче місце тата, я його теж прикрасила растениями такими. Так, йдемо далі. Далі у нас тут е, можна купатися, шашлички жарити, качельки, собственно. Ну, і тепер йдемо на другий этаж. На другому етажі у мене багато всього. Поїхали. От ми на другому етажі. Тут у мене комната моїх питомців. Ну, не всіх, деякі живуть на третьому етажі. От один живе тут. От, бачите, собачка моя. Так, от такі от, подивіться, скільки тут кроликів. Е, вот этих вот хомячки, вот котик тоже. Ти не упади. Так, дальше моя з чоловіком комната. Тут моя, тут наша спальня, точніше. Тут у нас от шкафчик мій з одеждою. Це теж мій шкафчик з одеждою. У мене, короче, багато. І також шкафчик одежди мого чоловіка. Так, ідемо далі. Дальше у нас іде ванна. Собственно, так, вот така вот ванна. Тут у нас вот халатики. Так, а дальше у нас іде комната моїх молодших дітей. Так, йдемо. Вот тут, тут одяг. Не лише шкафці, от тут багато одягу. Багато дуже. Так, далі. Це спальня мого сина, а це моєї дочки. Тут игрушечки, багато игрушок. Тут соски, тут нічого. Короче, можна сказати, другий этаж я вам також показала. Тепер ми йдемо на третій. Ну, будь ласка, напишіть в коментарях, типу, чи подобається вам чи цей домик. А також, коли над тим моїм відео з Токі-Бокі під серіалом набереться п'ять лайків, також опять випишу проду. Поки що там тільки три. Хто не подивився, подивіться. Так, тут у нас я так вот украсила зону ліфта. Тут я добавила вікно. Бачите, вот така вот зона ліфта, дзеркальце.
Ой, ну яка ж я файна. Так, ребятки, ну просто подивіться на це, як тут багато всього, я просто не можу. Так, далі у нас комната моєї, типа, дочки, точніше, не моєї дочки, а мене. Бо мене звати не, не, не Катя, мене звати Аня. Так, от бачите, тут у нас її одяг. Ну, це ще не весь, там теж ззаді, там спереді теж, вот тут теж одяг, тут сумочки вот тут. Так, тут у нас всякі украшения на бошку, ой, на голову, носочки, книжечки, всякі такі. Так, тут у нас украшения. Тут у нас робочий стіл, тут буду робити уроки. А вот тут это її остальна одежда. Тут. А тут у нас, ну вот, для котиків. Вот, це мама котик, а це дитинка. Хлопчик. Це то хлопчик. Вот какая милая. Так, дальше у нас тут стіна. Стіна веде в комнату до мого сина. Він, кстати, младше, ніж моя Катя. Заходимо. І от тут у нього одежда, тут робочий стол, я потім туди... Потім я сюди добавлю, як його, пенальчики. Тут він спить, тут його, ну, таке, це, тут тумбочка коло кровати. А це його собачка. Муті-путі. Дай лапу. Оті божечки. Давай танцювати. Ту-ту-ду. Короче, ребятки, отакий от у мене домик. Пишіть у коментарі, подобається чи він вам. Мені він дуже подобається. Я зроблю шортс відео, я зроблю скріншот всіх своїх персонажів і покажу їх у відео, і типа. І короче, ну короче, ви поняли. Ну, а всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока! Э, ну, короче, пока, ребятки. Э, завтра вийде серіал. Не знаю, наверное. Якщо успію в школу прийти, уроки зробити. Ну, короче, ребятки, наверное, все-таки завтра, да, вийде серіалчик. Также, якщо набереться під відео сто кібоків на п'ять лайків, я знімлю і серіал про Avatar World, і серіал про Отоку. Ну, короче, і то, і то. Перше одно, потім друге. Ну, короче, ребятки, ви поняли. А тепер точно всім пока-пока. Пока-сики, ребятки, всіх люблю.